Борщик зі сметанкою, прогулянка навколо будинку чи руханка на балконі. Будь-що для релаксу та відновлення. Головне, повертайтесь назад ситими та бадьорими. Адже на нас чекає тема «Рух без болю». Вже цікаво, правда? Зустрінемось за годину, не запізнюйтесь, всім смачного. Усі на перерву. Е, Щоб ти не хрустів, як рогалик сухий, вирішуй проблему, без руху не стій. Є БАД чарівний, оздоровча спокуса, зміцняє кістки, супер остео з плюсом. Е, Навіть мій недосконалий дитячий віршик не знищить цінності цього БАДу. Остеоплюс то реально крута штука, він наче спецназ для кісток. Е,